Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Ну ось, поки чекаю, коли мені вернуть водійське посвідчення. Ну, поставили мене робити до верштату. Верштат то по-нашому як слюсарня. І ось така ось гарна штука. Ось так виглядає тормозний диск тут випрацьована. Потім отакий токарний станочок, який бере за один проход по дві десятки. І ось так все це виглядає, не знімаючи дисків. Все це працює на місці. Ось, щоб ви бачили, покажу вам. Ось. Бачите, йде ось подача на лімбові. І все проточує повністю до кінця. А зараз я вам покажу. Ось, щоб ви бачили. Ось це вже готова до роботи проточена, ну, шайба. Їх тут німці називають шайба, по-нашому то тормозний диск. Міняємо, ставимо нові колодки. І тут вже буде питання закрите. Наступний етап <clears throat> треба буде міняти подушки. Ну і там всяке таке, то лампочки, то все таке. Так що ось отака є приспособа, такий токарний станок, який вирішує проблему все на місці. Ну, усьо, тоді до побачення.